Під час проведення бойових дій надзвичайно важливим є діалог армії та держави. В світі вже давно цим займаються підрозділи «Cimic», а віднедавна вони з'явилися і у нас. Тож зараз ми відбуваємо на завдання разом з ними, аби дізнатись про роботу в зоні антитерористичної операції на Донбасі. Добре профінансована російська пропаганда робить свою справу, тому ставлення населення Сходу України до вітчизняних збройних сил неоднозначне. У кожному з чотирьох секторів АТО працюють групи офіцерів, які займаються створенням позитивного іміджу армії в зоні проведення операції. Вони повністю споряджені, але головна їхня зброя – добрі справи.
Система цивільно-військового співробітництва розпочала свою роботу в Збройних силах України під час проведення АТО влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку це був пілотний проєкт. На даний час при Генеральному штабі Збройних сил України створено управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, яке вже безпосередньо займається функціями цивільно-військового співробітництва.
Серед цих військовослужбовців є штатні сіміки, а також офіцери, які приїхали сюди творити мир добровільно. Хтось з них має за плечима миротворчі місії та іноземні курси. Для отримання ж диплому фахівця цивільно-військового співробітництва необхідно пройти двотижневі курси. Проте головні уроки чекають саме на Донбасі.
Особливість українського цивільно-військового співробітництва полягає в тому, що до нас досвід цивільно-військового співробітництва саме на території своєї держави мали всього декілька держав. В основному цивільно-військове співробітництво використовується в зоні, де працюють миротворчі контингенти або обмежені контингенти на території інших держав.
Вони співпрацюють з усіма силовими структурами, місцевою владою, громадськими та волонтерськими організаціями, займаються координацією відновлення інфраструктури, організацією пропускного режиму спільно з С Б У, а також супроводжують ремонтні бригади та гуманітарні вантажі. Сьогодні, наприклад, доправляють п'ять тонн картоплі з Сумщини до міської лікарні у Слов'янську.
Ну, как были сепаратисты, дело в том, что я ничего не скажу, мы ничего не получали от них. А, а сейчас нам часто бывает гуманитарная помощь. Армия нам привозила очень много продуктов питания для больных больницы Ленина, и не только Ленина, в Ваизовской больнице мы получали продукты питания от армии.
З першого дня конфлікту на Донбасі сіміки намагаються достучатися до кожного жителя Сходу. Вони несуть мир, але ризикують не менше за інших учасників АТО.